Вітає майже Львів шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. На підвіконнику квітнуть кабачки, а нас замело снігом. Взагалі я пішла знімати оці а-ля весняно-зимові кадри для того, щоб показати потім дію кріопротектора, щоб температури всі зазняти, показати, що в нас діялося. Але вирішила поділитися квітневим снігом з іншими. І ще знайшла <clears throat> такий відповідний вірш пані Людмили Галінської. Правда, він, можливо, звучатиме чуть іронічно, ну нічого. Давно віршів не було. Люблю жовтаві кольори, що зиму сонцем розбавляють, ті, що весняної пори весь світ промінням звеселяють. Люблю м'яку пастель квіток, медові запахи шафранів, це дивне сяйво пелюсток, це світло сонячних тюльпанів, цю розкіш, дивний аромат нарцисів, королів весняних, серед зелених царських шат, таких величних і духмяних. Люблю цю дивну заметіль, серед п'янких суцвіть мімози, шалений запах, млосний хміль, шматочок сонця в верболозах. Люблю. Ось така в нас зима. Не награлася вона в свою пору, то тепер доганяється. Оті кучугури – це вкриті троянди. Коли я їх вкриваю, розкриваю, потім знову вкриваю, думаю, що не я одна така, у мене враження, що ой забагато, ой забагато в мене троянд. І відразу думки, все, жодних покупок, жодних троянд нових. Тільки віддам в добрі руки, тільки десь щось мені не підійде, відразу віддам. Але це все минеться. Все воно перейде, все відновиться, заквітне, і ми знову будемо повні свіжих бажань. Слава Україні!